Минулої доби Запорізьку область накрив справжній буревій. Негода почалась ще вдень та тривала протягом ночі. І поки одні намагались вловити блискавку на відео чи фото, інші запоріжці налякались ледь не до смерті.
Як бахнуло, думав, що стріляють, але я злякався, так. Злякався, було дуже гучно, але потім виявилося, що це всього-навсього гром.
Погода не тільки вирішила полоскотати нерви запоріжцям, а ще й наробила чимало лиха. Від шквального вітру та проливних дощів понад 3 тисячі абонентів міста та області залишилися без світла.
Через несприятливі погодні умови у Комунарському районі міста Запоріжжя було знеструмлено 1698 родин. До кінця доби енергопостачання більшості з них вдалося відновити. Аварійно-відновлювальні роботи тривали і вночі. На сьогоднішній ранок решта споживачів також заживлена. Вже цієї ночі через негоду було порушено енергоживлення ще 902 домівок у місті Запоріжжя та 703 абонентів, це 7 населених пунктів Вільнянського міжрайонного РЕМ. Аварійно-відновлювальні роботи тривають.
Через проливні дощі впродовж дня на автошляхах міста сталося 14 аварій, три яких з постраждалими. Через мокре дорожнє покриття одна з машин потрапила у водостічну канаву, інша здійснила наїзд на електроопору.
Ми хочемо звернутися до водіїв та сказати, що під час ускладнення погодних умов необхідно неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, не забувати користуватися пасками безпеки, також під час маневрувань поступово знижувати швидкість, впевнитися у безпечності таких маневрів. Да? Якщо ж злива застала вас посеред дороги і видимість під час цієї зливи дуже обмежена, краще зупинитися і перечекати, поки ця злива скінчиться, і потім вже продовжити свій рух. Ну і також обов'язково неухильно дотримуватися безпечного швидкісного режиму і дистанції.
Через погіршення погодних умов сильними зливами розмило й ґрунтову дорогу у селі Кам'янське. Саме нею вимушені переселенці евакуюються до обласного центру. У полоні негоди опинились понад 50 вантажівок та більше ніж 200 легкових автівок. Рятувальна операція надзвичайників тривала майже 12 годин. Натомість синоптики зазначають, що за минулу добу у Запоріжжі випала місячна норма опадів. Однак прогнозують, що цього тижня це не остання грозова злива.
Ми ще очікуємо опади, але основна маса вже випала, тобто буде меншої інтенсивності. Завтрашній день також короткочасні помірні грозові дощі. А от уже починаючи з 4 та 5, це, ну, ймовірність ще буде залишуватися таких дощів, але це будуть такі незначні, короткочасні, невеличкі дощі.
При цьому буде тепло. Якщо сьогодні та завтра температура не буде перевищувати відмітки 23-28 градусів по області, тому що за счет хмарності, то вже там 4-5 буде більше сонця і температура вже буде перевищувати в денні години відмітку 30 градусів.
А вже 8 серпня у Запоріжжя повернеться аномальна спека. Синоптики кажуть, що з понеділка стовпчик термометра сягне аж 33 градусів вище нуля. Ірина Бондар, Олександр Гоц, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.